Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання хай вам всім щастить. Сьогодні всім кажу я вам, замість Hello Шрімат Бхагаватам, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 10 листопада 2025 року. Сьогодні на чатування, як це буває зазвичай раз на 2 тижні, карти карми і додаткова ще колода під назвою Шепіт Ганеші. Якраз карта з цієї колоди і буде і епіграфом до цього прогнозу, і загальною картою на цей понеділок. Отож, що випало? Prosperity, 45-та карта. Цитую, що вона означає. Prosperity, процветание. У вас есть возможность привнести процветание в свою повседневную жизнь. Ганеша просит вас работать над интеграцией и принятием духовной истины о том, что вы создаете свою собственную реальность. Истинное понимание этого имеет решающее значение, когда речь идет о процветании. Вы несете ответственность за создание и достижение своего успеха. Это ваше божественное право сделать это. Работа сама по себе не приносит богатства. Изобилие – это больше, чем работа или наличие денег. Это отношения. Речь идет о том, чтобы жить с признательностью и благодарностью за все благословения, дарованные вам в жизни. Легко забыть или пренебречь дарами, которые вы получаете изо дня в день от Вселенной, Божественного начала, Источника, Создателя. Одним из обещанных вам даров является ваша божественная способность достигнуть желаемого успеха в жизни, используя свои духовные таланты. Это <clears throat> врожденные способности, с которыми вы родились. Они могут включать в себя навыки письма, устной речи, творческого самовыражения или деловых качеств. Используйте свои дары. Вам предоставляется возможность заметить и развить их, а также начать предлагать их миру. Тож, Займайтесь даруванням, чим більше ви будете давати цього дня, тим більше ви будете отримувати для себе. А я прочитаю мантру, яка тут написана: Ом Намах Бхагавате Васудевая, відкрию коробочку і прочитаю наступну мантру Ом Намах Шивая. Що стосується цього понеділка, 10 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перші дві карти за знаком зодіаку, під яким ви народилися, і остання карта за днем народження. Навіть якщо раптово вимкнуть світло, а таке може бути, у мене є додаткові ліхтарики, так що ви додивитесь цей прогноз до кінця. Я розумію, чому переглядів стало менше, бо люди економлять і світло, і заряди на своїх різних там гаджетах. Що ж, давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта Веда – це знання, вам сьогодні треба більше читати, більше бути розумними. Подивіться, тут на карті ще намальовано дзеркало, яке дивиться на вас, і це ознака того, що занурюйтесь в себе, в свої знання, використовуйте їх по максимуму. Сьогодні також непоганий день для того, щоб навчатися чи підписувати якісь договори. І виклик дня – це перегорнутий Брахма. Брахма – це творець матеріального всесвіту. Він пов'язаний з літніми людьми. Він випав перегорнута, тож літні люди можуть сьогодні вам давати якісь занепокоєння. Також у вас є погана година, 7 година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі стрільці. Чакра. Чакра – це колесо, коле. Коло, воно завжди повторюється, воно не має ні початку, ні кінця. Колесо – це ознака того, що сьогодні можна кудись їхати, якщо вам, звісно, це потрібно. Чакра – це зброя Господа Вішну, яким він знищує демонів. Так і вам треба відсікати все непотрібно, все, що зайве, все, що вам заважає розвиватися і рухатися вперед.
Виклик дня для стрільців, знову червоний аркан, два червоних аркана, одначе в прямій позиції, це не так страшно. Дамару – це барабан, на якому грає Господь Шива, допоки він танцює, грає в свій барабан, існує всесвіт і пульсація є життя. І тож і ви не забувайте бути ритмічними, якщо ви будете ритмічними, буде все гаразд. Також дослухайтеся до серцебиття, якщо ви гіпертонік, обов'язково сьогодні міряйте тиск, бо може бути якісь негаразди саме з серцебиттям. Далі козироги, Ваю. Ваю – це вітер, це бог вітру, це те, що неможливо не приховати, не утримати. Єдине, що його можна використовувати, як це роблять моряки, вони використовують вітер і вітрила їх приносять куди потрібно. Вітер – це натхнення. Якщо у вас буде натхнення, то все буде гаразд. Також для вас є гарна година, 18 година вечора. І виклик дня для козирогів – це тришула, це тризуб Господа Шиви. От тут Шива якраз присутен. І тризуб – це дуже сильна зброя, якої ви повинні не тільки вбивати, але і ще приносити шкоду своїм ворогам. Не прощайте ворогам, будьте цільними і будьте сміливіше. Вам у цьому допомагає тризуб Господа Шиви. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий Індра – це пихатість і горділивість, це те, що вам заважає сьогодні. Індру називають Деврадж, цар богів, і він випав перегорнута, це не дуже гарно, це каже про те, що ви сьогодні несете відповідальність за дії у минулому і за дії у теперішньому часі. Також у вас є погана година, третя година ночі, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Виклик дня Ямарадж перегорнута, на жаль, це натяк на те, що не грішіть. Гріхи бувають трьох видів. Це гріх розумовий, гріх слова і гріх дії. Всі ці гріхи, вони сьогодні будуть спокушати вас. Для вас є погана також година, 17 година дня, і дві карти випали перегорнута, тож сьогодні не той день, коли ви можете щось виграти. Навпаки, можна зробити якісь лихі справи, які називаються у духовній середі гріхами. Далі представники знаку Риби. Корова Адіті, бачите, вона тримає на собі багатьох богів, вони намальовані на її тілі, і вона є втілення твердості, вона є втілення того, що сьогодні ви можете гідно стояти на своїх ногах, тобто у вас є опора, є ті прогалини, які вас тримають, і в будь-якому разі сьогодні у вас є ще позитивна година, 15 година дня. І виклик дня для риб – це Лакшмі, перегорнута, на жаль, богиня процвітання, багатства і щастя.
Це того, що вам буде сьогодні не вистачати. Тобто, якщо ви жінка, будьте обережні, бо це жіноча карта, ця карта пов'язана з богинею і супружницею Господа Вішну. Вона випала перегорнута. Якщо ж ви чоловік, будьте обережні з жінками, особливо о 9 годині ранку. Поганий час для вас. Далі представники знаку Овен. Парваті – це дружина Господа Шиви. Бо бачите, вона багаторука, вона тримає багато атрибутів в своїх руках, і в неї багато імен – Саті, Калі і ще багато-багато імен. Вона втілення жіночності, материнства. Якщо ви жінка, вам сьогодні все вдасться, ви багато зможете зробити справ одночасно. Якщо ви чоловік, вам допоможе у ваших справах така багаторука жінка. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг, і є гарна година, 10 година ранку. Виклик дня Сур'я. Сур'я – це Бог Сонця. Він відповідає за просвітлення, він відповідає за сяйво, він відповідає за світло. Тож сьогодні для вас важливе світло, не тільки те, яке є в електромережі, але те, яке є всередині вас. Відкривайте нові дороги, вам сьогодні також гарно щось робити у творчому сенсі. Для вас також гарна є година, друга година ночі і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі тільці, чіткі. Чіткі, чіткость, чіткість. Тобто чіткі, вам треба бути уважніше до дрібних якихось деталей вашого буття. Гарний день для медитації, для того, щоб повторювати джапу. Неважливо, яку ви мантру читаєте, або махамантру, або мантру Шиві, але якщо у вас є чіткі, ви можете цілеспрямовано займатися саме цим. І будьте уважні до дрібниць, попереджає вас ця карта. І виклик дня – перегорнутий Кубера. Кубера – це банкір небесний, він зберігає багато коштовностей, він, на жаль, випав перегорнута, і це ознака того, що сьогодні комерційні справи у вас погано будуть втілюватися, ви будете втрачати, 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 щось надбати, щось придбати собі, вам буде дуже важко, бо не буде вистачати саме грошей. Найскладніша година цієї днини – 21 година вечора. Далі Близнюки, перегорнутий лотос, червоний аркан, перегорнутий не дуже гарно. Вам сьогодні не слід бути відвертими та відкриватися комусь, відкривати себе як лотос. У вас лотос закритий і є дуже неспокійна година опівночі. Виклик дня – Кама. Кама – це бог спокуси, кохання.
І він стріляє своєю квітковою стрілою прямо в ваше серце. І сьогодні ви можете закохатися, і сьогодні гарний день саме задля цього. І бачите, і тут квітка, і тут квітка, тобто є якийсь зв'язок, є гарна у вас година, 19 година вечора. Далі представники знаку Рак. Вішну. Вішну, повторюйте його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Вішну – це творець не тільки матеріального, але й духовного світу. Він символ підтримкою, він і є Всевишній, він вам цілком допомагає. Він може бути поблизу з вами у образі людини, яка народилася під знаком Лев. Також для вас є гарна година, 5 година ранку, тобто не спіть довго, прокидайтеся саме цієї години, і буде фартовий день. І виклик дня Шива, знову ж творець, Вішну підтримуючий Всесвіт, Шива руйнуючий Всесвіт. Два верховних Господа випали саме вам, тож ви сьогодні можете як створювати, так і руйнувати. Ще є одна гарна година, 6 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі Леви. Перегорнута Сарасваті, богиня науки і мистецтва. Вона дружина Господа Брами, вона, на жаль, випала перегорнута. Тож, якщо ви жінка, вам сьогодні важко буде чомусь навчатися, і ви будете дезгармонійні. Число вісімка – це є гармонія, вона, на жаль, перегорнута. Також є погана година, 8 година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Виклик дня Шанкха. Шанкха – це розмови за телефоном. Ви дуже багато проводите часу саме тим, що ви спілкуєтеся з людьми, розповсюджуєтеся, і сьогодні вам краще якраз вирішувати головні питання не своєю присутністю, а можете їх вирішити і за телефоном. Далі представники знаку Діва. Крішна. Повторюйте мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Пам'ятайте, що це втілення Верховного Господа, і він намальований тут поблизу з ним стоїть пастушка Радха. Тобто сьогодні гарні партнерські відносини. Якщо у вас є родина, якщо з вами є дружина чи ваш чоловік, то робіть все сумісно. Також є гарна година, 12 година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Риби. І виклик дня Ганеша. Що ж, повторюйте йому мантру Ом Намах Ганапаті. Ганеша, він присутній у всіх гарних справах, він посланець богів, і він і вам сьогодні щось гарне принесе, особливо якщо це буде людина, яка народилася під знаком Водолій. Також є гарна година, 11 година ранку, тобто з 11 по 13 можете всі свої питання повирішувати. І нарешті Терези. Перегорнутий Варуна – це недостовірна інформація, брехня, яка навколо вас, тож не довіряйте словам. І також це якісь проблеми з водою, які можуть статися або у вас в квартирі, або у вас на виробництві. Також для вас сьогодні є погана година, 4-та година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра – це Бог-творець, він створює великі будівлі, він створює великі коштовні речі, він пов'язаний з ремонтом, з будівництвом, тож сьогодні гарний день саме для того, щоб щось будувати. Якщо вам потрібен помічник, зателефонуйте потрібній людині о 20-й годині, він обов'язково вам допоможе. Ну, а я допоможу ще трошки ширше подивитися на цей понеділок і додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Сома – це бог місяця, він пов'язаний з календарними датами. Можливо, сьогодні ви пропускаєте якусь важливу дату, треба про неї згадати. І пам'ятайте, що не відходьте від того графіку, в якому ви існуєте. Також для вас є гарна година, 14 година дня. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сокира, вона називається на санскриті параша, і вона була передана Парашурамі, щоб він знищував царів. Так і вам сьогодні потрібно відсікати все, що вам не потрібно, і бути більш різкішими, і тоді у вас і справи підуть вгори. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, чорний аркан, карма. Все залежить від ваших дій сьогодні. Ви відпрацьовуєте ті борги, які ви залишили у минулому. Карма – це дія, тож дійте згідно своєї концепції і рухайтеся у тому напрямку, який вам потрібен, а не комусь. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Агні – це початок чогось нового, це чоловіча сила, яка зберігається у чоловічому семені, у спермі. Тож сьогодні гарний день для того, щоб зачати якусь людину, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, шукайте чоловіка, він вам допоможе. І особливо гарний день для вас, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Хануман – це помічник Господа Рами, і так само у вас є надійний помічник, який і вам допоможе. Вам треба лише знати про нього і зателефонувати йому о 22 годині вечора. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Дхарма. Дхарма – це закон, який повинно виконувати. Не порушуйте закон, будьте чемні, будьте на висоті, розумійте, що багато невігластв навколо вас, але ви бачите, все ж таки світло вирубили, але в мене є ліхтарик. Тож дхарма – це ознака того, що треба йти згідно закону і не порушувати його. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сканда. Сканда – це бог війни, це такий собі індійський Марс справедливої війни. Тож, якщо ви знаходитесь у війську, вас сьогодні захищає надійний помічник, син Господа Шиви. Також для вас є гарна година, 16 година дня. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Вищий аркан мокша, визволення, випав перегорнута. Тобто сьогодні немає ніякого визволення, сьогодні вас може хтось заарканити, затащити туди, куди ви не бажаєте. Це символ того, що ви не можете закінчити ті справи, які намагалися закінчити цього понеділка. Ну що ж, понеділок день важкий. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це ашвіни, це про здоров'я, це про просвітлення, це про партнерство. Бачите, два брати їдуть на свої колісниці. Тож сьогодні, якщо ви захворіли, ви аж додужаєте, і в цілому вам будуть допомагати різні люди і боги у тому числі. І оці ашвіни також будуть з вами, і гарна для вас година, 13 година дня. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, у вас вистачило і світла, і напружності в ваших гаджетах, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну, Вакантанка, Господь Бог.